Всім привіт! І це новий влог. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. В мене вже така осіння атмосфера, так сказати. І сьогодні буде дуже такий cozy, затишний влог вдома. Я хочу приготувати млинці, якісь осінні, знаєте, з яблучками, корицею, мабуть, медом, заварити дуже смачний чай. Потім хочу вам показати книжки, які я раджу прочитати кожному і на осінь, і не тільки. У мене вже була частина про книжки, але це було дуже давно. Знаю, що тут в мене є нові глядачі, тож хочу показати свою суперкласну підбірку книжок з психології і не тільки. А потім ми розпакуємо нову посилочку співпраць та подаруночки від брендів. І ще, до речі, <laughs> хочу показати свої штори, тому що хтось там питав про їх склад чи просто показати. Тож будемо залишатися сьогодні вдома та створювати затишну осінню атмосферу. Ну що, пропоную почати з дуже-дуже смачних млинців. Париж кафе називається, тут і шоколад, і дуже багато різних ароматів. Осінь саме щось з яблукою та корицею, саме від цього бренду Bath and Body Works. Це мій улюблений бренд. <laughs> Буду повторювати це дуже багато разів. Одразу хочу сказати, що я млинців готувати хочу не дуже багато, бо ми їх не з'їмо за один раз, а на наступний день вони вже не такі смачні. Тож я дуже обожнюю готувати, наприклад, оладки. Ось оладки я вчора готувала, і як бачите, ми з'їли там по три-п'ять штучок. І, в принципі, все. Тому млинців теж небагато хочу готувати, бо вони реально на інший день не дуже смачні.
І так, приступаємо. Для початку нам потрібно обов'язково помити одне яйце. В мене немає якогось конкретного рецепту, я все роблю на око.
Це.
Беру кокосове молоко, але зі звичайним буде ще смачніше. Додаю туди яйце та цукор, солі, ваніліну та за смаком додаємо корицю.
Трохи
Якщо ви її дуже сильно полюбляєте, то можна додати ще більше.
якщо борошно.
Борошно я додаю в декілька етапів, задля того, щоб контролювати консистенцію тіста. Розігріваю пательню та додаю трохи масла.
Виливаю
Виливаю небагато тісто, бо полюбляю більше тонесенькі млинці.
аромат.
Аромат кориці просто на всю кімнату.
А тепер приготуємо начинку для наших млинців.
Так як я буду з'їдати не дуже багато, беру половину яблука.
Кожа
Кожуру не люблю, тож її очищаю та нарізаю кубиками.
після
Після чого знову розігріваю пательню та додаю вершкове масло. І в наші нарізані яблучка додаю цукор та корицю.
і масло.
Так як я використовувала не дуже багато цукру, хочу додати ще варення. Ну і куди ж без чаю?
Ня.
В мене якраз із Закарпаття, тож буде дуже смачно.
В
І під ці осінні млинці я вмикаю Гаррі Поттера.
смачно.
Я чомусь обожнюю його передивлятись саме восени.
Я Я покушала, це було супер смачно, дійсно супер смачно. Я обожнюю такі всякі, знаєте, сінабони, випічку з корицею. Прям восени це те, що мені потрібно. І зараз хочу вам швидесенько зробити малесенький анпакінг е- посилочок і показати книжки. У мене за сьогодні дві посилочки. Перша посилочка е- від iCosma, Фражур. Тут е, гідрофільна олія. Я просто обожнюю гідрофільні олії е, більше, ніж е, за міцелярку. В мене є міцелярка і не одна, від Біодерма та від Віши. А Віши мені присилали, теж непогано, мені подобається. А це єдина міцелярка від Віши і від Біодерма, яка не пече в мене на шкірі. В мене, на жаль, був негативний досвід о, з іншими міцелярками, але коли я змивала обличчя міцеляркою, просто було неприємно. Там, де щось підпекало, там щось, мабуть, трішки червоніло. І я, напевно, ще років п'ять або шість перейшла повністю на гідрофілку. А я не знаю, чому нею ніхто майже не користується. Кого не спитаю, всі користуються міцеляркою. Я настільки обожнюю різні гідрофілки, це єдині а, засоби демакіяжу, які мені нічого плохого не роблять з обличчям, а, не визивають почервоніння, класно змивають мейк. Реально, і ще, що хочу порадити для дівчат та жінок, у кого а, сухе обличчя, спробуйте змивати гідрофілку. Гідрофілка – це олія. Тобто ви не пересушите свою шкіру, як це зробити міцеляркою. Міцелярка дуже така, знаєте, вона прям відтирає все, ось реально, особливо біодерма. Але вона настільки сушить шкіру, що нею не можна користуватися кожного дня. Саме тим дівчатам, у кого суха шкіра. В мене суха шкіра, точніше, в мене комбі схильна до сухої. І коли я користуюсь міцеляркою кожного дня, кожен раз, то в мене просто потім дуже сухе обличчя. Я це помічала не один раз. І коли я починаю змивати гідрофілкою, в мене шкіра набагато краще себе почуває. Давайте відкриємо. Хочу спробувати ще від цього бренду. Я дуже багато гідрофілок пробувала і від Round Lab, і від, господи, всі корейські були дуже багато. Напевно, брендів п'ятнадцять спробувала. І деякі я повторювала. Соду я повторювала, корейський бренд. Але е, також пробувала від Clinique у сестри, але мені не сподобалось. Погано відмивала саме та гідрофілка, тобто залишалась ось тут, тут залишки туші і так далі. А, від Елемі, знаю, хвалять, але я не пам'ятаю, я пробувала її чи не пробувала. Напевно, ні. Ось так вона виглядає. Ой, до речі, дуже гарно. Погляньте, яка класна баночка.
Ой, в мене прям в ванні дуже багато всього жовтого. Ой, дивіться, тут, до речі, є ось така ложечка. Ммм, як вона пахне апельсинкою. Просто погляньте, вау! Хочу вже реально спробувати і подивитись, як вона буде класно відмивати. Наступна розпаковочка – це в нас Sisters Aroma. У мене від Sisters Aroma і крем для рук був, і парфуми, і все-все-все інше, але з парфумів я вже нічого не замовляла там. І ось вони мені написали з приводу співпраці. Просто погляньте на це. В мене тут одна річ для співпраці, а все інше подарунок. Смарт-крем для рук. Він з гранатом, якщо я не помиляюсь. Лотос, вітівер, а, а, інжир і фіг. Це інжир. А, обирала між цим та між гранатом. А, дуже, до речі, хвалять. Я в позаминулому році замовляла від Sisters Aroma крем для рук, але він був білого кольору чи чорного, я вже не пам'ятаю. І щось там було, воно було, він настільки був жирний. Цілий день можна було б не наносити взагалі нічого. Це я вам чесно кажу. Ось це для співпраці. Це Maximizer. Далі в мене тут. Ой, це легендарно, легендарне в них мило для рук. Дуже багато дівчат їх хвалять. Ух ти! Знаєте, чим воно пахне? Вау! Чистотою, весною, квітами. Я не знаю, дівчата, а що це за аромат? Жасмін, муск і піони. Клас, буду користуватись, але спочатку я хочу використати Bath and Body. А, вони швидко в нас підуть, тому я знаю, що вже в листопаді я поставлю це мило. У нас Bath and Body Works розлітається просто на ура. Мені тут поклали ось такий бустер. Це крем. Я обирала між цим та ще якимось, але це типу максимальний зволожувальний крем. Там був ще звичайний, тому хочу спробувати ще ось цей. Ось погляньте. Хочу понюхати. Він, напевно, без аромату. Вау! Так, він взагалі не має ніякого аромату. Ось такий він. В текстурі приємний. Я ще замовила в них два аромадифузори. Ну, як замовила? Попросила покласти. Вау, як, яке пакування! Ви просто погляньте на це. Це прям максимально осіннє. І так, аромат в нас жасмін, лілія, муск і ще щось. Це точняк, це щось з осінніх, з осінньої колекції. І Paris Date, французьке побачення. Але тут я щось таке відчуваю, воно нібито весняне. Клас. Ось так виглядає баночка. Це все наші розпаковки. Ви знаєте, я залишу коробочки, тому що раніше викидала, просто в мене була велика-велика купа в гардеробній кімнаті цих коробочок з посилочками.
Але коли я створила телеграм-канал і розпродавала свої всякі засоби з косметики, в мене <laughs> стільки людей їх понакупляло, та я віддавала, що я просто не знала, куди складати. Дійсно, в мене було вільних там сім коробок, все інше я просто позаворачувала ось так в пакети, несла ось так ось це все.
Так, і ви просили показати вам штори. Їх брали в магазині в Запоріжжі, де нам шили їх на замовлення. Вони такі плотнесенькі, і мені дуже подобається, що е, вони, знаєте, за рахунок того, що двойні якісь, ну, тканина просто дуже плотна. Якщо ми закриваємо ось так, то в кімнаті дуже темно стає. Вони взагалі не е, просвічують.
В кімнаті у нас, там, де ми спимо, вони ще плотніше. Тут бежевий колір, там у нас сірий, і вони прям настільки плотні, що якщо буде активне сонце, в кімнаті буде прям така темрява. І ось такі звичайні, але вони дуже важкі. Ходимо в іншу кімнату, буду показувати свої книжки. І хочу показати, яку я замовила нещодавно, але це зимова книжка, я хочу почати її читати, напевно, наприкінці листопада або о, на початку грудня. І ця книжка називається «Курячий бульйон». Я знаю, що там є дуже багато історій, а в мене різдвяна історія. Є історії про любов, про дружбу, і там е, купа різних ситуацій описується. І це, знаєте, книжка про добро, затишок та про те, що людина повинна все ж таки мріяти та вірити в добрі, гарні речі. Тут просто купа різних історій, кращий подарунок, ялинковий базар. Ну, коротше, тут такі різдвяні історії. Далі підуть е, декілька книжок. Тут в мене їх м, взагалі не дуже багато, але я хочу виділити декілька е, для тих, хто хоче почитати саме про наш світ, про е, психологію та про різні деякі речі. Я дійсно раджу ці, ці книги від себе. А, там є як і психологія, так і історія різних, знаєте, персонажів. І, ну, ти прям коли починаєш читати, ти настільки захоплюєшся, що ти не можеш відірватися. Одну книжку я прочитала просто за два-три дні. Вона називається «Майкл Томас та сім ангелів». Там просто де людина проходить сім а, різних домів, і потрапляючи в кожен будинок, вона проходить різні уроки. Дуже класно, прям, ну, мені вона дуже сподобалась. Наступна книга – це «Трансерфінг реальності». В мене є ось така малесенька, я її м, прочла, напевно, ще роки чотири-п'ять тому.
Вона ось така, ну, тобто ви за два дні її прочитаєте, але вона не легка, прям дуже-дуже легка. Там потрібно вникати і декілька разів перечитувати речення. Ось, вона мені настільки сподобалась, що я замовила собі ось таку і прочитала її, ну, приблизно за тижні два, тому що, ну, я не кожного дня читала, а коли читала, то я знала, що я не зможу зупинитись. Ось ці я а, дуже раджу. Це з першої по п'ятої ступені. Ну, це, напевно, вся частина, якщо я не помиляюсь. Або їх вісім, або дев'ять. Не знаю, класно. Ось ця мілашечка, це кафе на а, краю землі. А, вона дуже тонесенька, тут ще такий великий шрифт, ну, знаєте, і дуже багато а, цих, скажіть мені, полупустих сторінок. А, і я вважаю, що це така класна а, книжка, теж, ну, підліткам класно почитати, людям, які загубили себе, ну, дійсно дуже класно. Ось ця книжка Карл Густав Юнг «Психологія бессознательного». Вона мені далась дуже важко, чесно, дуже важко. Якщо ви помітите, то в мене тут навіть половина не прочитана. Я її замовляла, коли почалась війна, через, напевно, півроку. Так, я її замовляла в позапозаминулому році, у вересні. Я прочитала просто, ну, скільки, п'ятдесят сторінок. І це було дуже важко. Її потрібно читати, знаєте, людям, які вже пройшли дуже багато книжок по психології, і вони шарять цю тему. Для мене це важко, дійсно важко. Також для мене було не важко, але так собі. Ігри, в яких грають люди, ну, також, знаєте, вона прикольна. Тут не малесенький шрифт, але все ж таки, ну, трохи вона важка, але раджу прочитати. Якщо, ну, ви хочете, то дуже раджу. Якщо із таких, знаєте, більш лайтових, але супер топових, якщо б мене попросили якусь єдину книжку, яку я можу порадити, це було б «Радикальне прощення» Коліна Тіппінга. Це просто вау, чесно. Як створений наш світ, чому так трапляється з людиною, чому ось хтось поступив так, чому там а, хтось зрадив, чому хтось там погано до тебе відноситься. Тут на... описана вона на різних історіях. Спочатку на однієї, а потім дуже багато прикладів. Також, якщо я не помиляюсь, в цій книжці був приклад з війною, чому вони, чому вона починається. Ну, ось ця книжка, якщо б я її не прочитала до війни, мені б, здається, в мене б могла поїхати кукуха, <laughs> чесно. А, дуже раджу, реально, «Радикальне прощення» Коліна Тіппінга. Це, ну, вона така товстенька, хоча скільки тут сторінок? Ну, триста сторінок, це не, не, не багато.
Її реально прочитати можна за декілька днів, тому що це прям вау. Дійсно, це я... Її потрібно інколи перечитувати, щоб заземлитися, так сказати. Ось цю я замовила, але не читала. Пауло Коельо «Алхімік». Дуже всі радять, вона тонесенька, шрифт тут, ну такий, не маленький і невеликий, середній. Дуже всі її радять. Хочу почитати. Далі. Мені дала подружка тонесеньку книжку і казала, що вона дуже класна. Я чомусь думаю, що всі її читали, але я її не читала. Це «Маленький принц». Мені дала її подружка, точніше подарувала. А, вона зараз живе за кордоном. І, блін, тут її читати реально, блін, півтори години максимум. Не знаю, чомусь у мене, знаєте, відбило бажання читати книжки, хоча я це дуже люблю. Я не знаю, чому так трапилось. Не знаю, почалась війна і просто як рукою відбило. Не знаю чому. Я до сих пір не розумію, чому. А, дуже класна «П'ять травм Ліз Бурбо». Ще є, як вилікувати ці травми. Також від Ліз Бурбо. Вона дуже така легесенька. Тут двісті сторінок приблизно. Але вона читається теж на одному диханні, чому ті люди, маючи травми, так чи інакше ходять, як вони виглядають. Ну, типу, теж психологія. Ось ця, я її теж не дочитала, її потрібно, напевно, починати спочатку, але просто погляньте, який тут малесенький шрифт, яка вона товста. Це Ніл Доналд Волш «Бесіди з Богом». Там, типу, відповіді на ваші питання і так далі і тому подібне. Не знаю. Я починала прикольно, але, напевно, мені не сильно зайшла. Ось цю я прочитала до половини і почалася війна. І, в принципі, все. Потім я, не дочитавши цю, замовила іншу, яка дуже важка, яку я вам казала про психологію бессознательного. Там вообще, дівчата, я не знаю, просто, мабуть, там різні такі фрази є, які потрібно спочатку загуглити, щоб зрозуміти, про що йде мова. Ну, дійсно. Ось. Тому, чесно, ось давайте топ три книжки, які я дуже раджу. Перше, це а, з цього списку «Радикальне прощення» Коліна Тіппінга, Майкл Томас і «Сім ангелів». Дуже класно, реально на одному диханні. І третя книжка а, «Трансерфінг реальності». Ось. Дуже хочеться почитати якісь такі, знаєте, затишні. Ось тому я і замовила. Це взагалі-то мені Ріта порадила замовити куріний бульйон для душі. Тому будемо читати. Ось так. А, ще хочу вам показати, яка в мене є ось така підставочка для косметики. Просто погляньте на неї. А, точно, я ледве не забула. Мене питала в інстаграмі дівчинка, а коли е, я виставляла опросник, як розвинути свій ютуб канал, з чого починати і так далі і тому подібне. Перше – це почати. <laughs> Це саме головне в будь-якій справі, реально. А вам потрібно почати, і все далі піде Як ви захочете. Саме складне дійсно в цьому житті, і не тільки, і діло не тільки про YouTube, а діло взагалі в будь-якій справі та в, в будь-якому напрямку, а це почати це робити. Це найскладніше. Тому що коли ти вже починаєш, ти не можеш зупинитися. Тобі це або подобається, або не подобається. А, і ти починаєш це робити та а, насолоджуватись процесом. Влоги саме це дуже класно показуєте свій день, свій ранок, там, все, що завгодно, все, що ви хочете, те й показуєте. Саме важливе – це не чекати від себе мільйон переглядів спочатку, не чекати від себе там тисячі, десять тисяч. Це все буде, це все прийде. А спочатку буде сто переглядів, двадцять, тридцять, потім більше, ще більше. Головне, щоб вам було це цікаво і іншим глядачам теж було цікаво. А, показуйте свої соцмережі, свій тікток, свій інстаграм, розвивайте їх паралельно, а, робіть якісь затишні відео, це дуже класно. Ну, це я за себе кажу, тому що мені подобається таке дивитись взагалі-то. Ось, о, зробіть там, я не знаю, розбір гардеробу, розбір своєї косметики, покажіть глядачам, як ви фарбуєтесь. Все, що вам подобається, те і показуйте. Просто дуже багато ідей, дійсно. Мені здалося, що в мене ззаду щось горить. Просто таке освітлення, знаєте, що ніби там щось горить, а це від свічки. У мене взагалі-то пожежа викликає прям нервний тік, так сказати. Раніше все було гаразд. Але після того, як а, я в першій поїздці в Кореї м, виїжджала додому, ось в мене потрібно було лягти вже спати, та на слідуючий ранок у мене був літак. Але в нас трапилась пожежа на балконі. Хтось кинув бичок і загорілись там коробки, ці, скажіть мені, картонні. Якщо ви знаєте, то в Кореї потрібно сортувати сміття. Там не можна просто викинути пластик з склом в один бак. Так робити не можна, так буде штраф. Там сортування, і ми розклали сім коробок, і в одну складали пластик, в іншу папір. І ось у нас там щось загорілось, у нас було відкрите вікно, і, походу, хтось курив, викинув сигарету, та в нас трапився пожар. І хтось з дівчат це помітив і почав, типу, дівчат будити, тому що взагалі-то хтось спав. Я втикала в телефоні. Ми а, швидко позвали нашого букера, дівчину, яка жила з нами в апартаментах. Це вона працює в модельній агенції, просто, типу, слідкує за дівчатами. Ось, і вона швидко почала з нами його тушити. І я розумію, лягаючи спати, розумію, що шістнадцятий поверх, чотирнадцятий був. Пожежа, якщо б ми всі спали, я б не знаю, що взагалі б з нами було. І ось на цій ноті я дуже боюсь всякі оці такі штуки, які пов'язані з вогнем. Я сто разів перевіряю, перш ніж вийти з дому. І мені здається, це вже якась панічка, реально. Ця ситуація, напевно, залишила якусь дуже-дуже негативну ноту. Ось такий вийшов на затишний влог. Дуже надію, що вам було цікаво. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково запитуйте. Я буду ось так робити влоги та відповідати на ваші запитання.
Підписуйтесь на мій інстаграм, також в мене є телеграм-канал та тікток, залишу в описі. Тому підписуйтесь, не забувайте ставити лайки. Я вас дуже-дуже люблю та ціную.